Всім привіт! Сьогодні в нас буде відео про доробку Passatіка. З'явилось бажання відносно бюджетним, трошки колхозанським способом підтягнути рівень комфорту Passat N M S до аудюшки. Або хоча б до Passat, але європейського. Яким чином, зараз покажу. Значить, якщо ми відкриємо двері аудюхи, то в принципі будь-якого європейського Volkswagen, ну будь-якого Passat, то двері в автомобілі вони мають по два ущільнювачі на самій двері і на кузові. А тепер відкриваємо цю дверку. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо удешевлення, як могли тільки зробити. Тут є резиночка, а от на двері нічого в нас нема. Купив ось отакий ущільнювач, знову ж таки на Алі замовив, це надзвичайний там типу ущільнювач білий або коричневий з епіцентра або з будівельного магазину. Це от такий тип, типу заявлено автомобільний ущільнювач. Відповідно, бажання є його отак от проклеїти по аналогії, як це штатно має, ну, мало було б е, проклеюватись. Відкрили дві двері і наглядно можемо порівняти, де буде в нас проходити цей ущільнювач. Тут бачимо, що є виштамповка отут кузова, де стоїть ущільнювач. Тут, в принципі, така ж сама виштамповка, рівно так само ми його наклеїмо, тобто воно буде максимально штатно виглядати. Єдине, що ось тут, бачите, в районі замка, ось ця частина, отут вона також цією виємкою, щоб був ущільнювач, щоб він, ну, рівненько сюди ставав. Ну, відповідно, в Passat у нас тут так, ну, є невеличка така виштамповка, але вона недостатня. Далі, бачите, тут вона от іде під таким кутом, нижче от під правильним кутом, а тут трошечки от уже міняє кут. Але нічого, я думаю, що ми приклеїмо, воно буде триматися. Також у нас є проблематика, коли ми піднімаємось вверх. Бачимо вгору ця резинка штатна, вона уходить так само на такій самій от, е- на, на такій самій площині вона приклеєна. В Passat її просто немає куди клеїти. Вона буде ось тут, ось тут, а потім вона вже піде не, не ось сюди клеїтись, а ось сюди. Трошечки буде тут от колхозанство, але я надію, що це на результат в гіршу сторону ніяк не вплине. Так, давайте подивимося, як воно тут буде триматися. Тут так само у нас є ось, ось частина, куди воно буде клеїтись, упиратись, абсолютно ось нормально, як по штату, ось воно буде ось сюди упиратись, буде заходити за, е, за стопорну цю частину туди, і абсолютно по штату все буде. Я переживаю, що, можливо, е- збільшена кількість цієї гуми, цих ущільнювачів, буде нам тяжче закривати двері. Але знову ж таки, попробуємо, подивимось. Я надію, що не буде тяжко закривати двері. Ущільнювач я взяв, в принципі, ось, ось такий. На ліжці він, типу, йде як саме великий, там вони є по розмірам, вони буквами маркируються. Це по букві маркирується як D, ну, типу, як буковка така D, великий. Є ще такі маленькі. Маленькі не хотів брати, розумію, що, ну, логічно, що додаткові резинки, якщо я боюсь, що буду погано двері притискатись, краще взяти маленьку, але я хотів взяти максимально схожу до штатної резинки. Штатна резинка, як бачимо, я показував, яка вона в аудюшці. Відповідно, це максимально схоже.
В кого є можливість, звісно, круче купити оригінальну за удюшки, заплатити там трошки в доларах і взагалі буде майже штат. Але давайте поколхозимо таким чином. Е, значить, попередньо, що потрібно зробити? По всій цій площині е, потрібно е, обезжирити поверхню, тому що якщо ми погано приклеїмо, то буде, ну, на два рази. Тому беремо, обезжирюємо і далі клеїмо. Значить, клеїти починаємо з низу. Нам потрібно, щоб стик був отут по центру внизу. Головне наклеїти з першого разу, щоб не було потім відклеювань, приклеювань. Піднімаючись до верхньої петлі, бачимо, що площина, на яку ліпиться е, ущільнювач, знову ж таки її там немає. Тобто форма двері трішки відрізняється. Відповідно, ну, клеїмо там як є, і потім, ну, потім будемо дивитись по факту, наскільки воно правильно, добре чи не добре стало. Також один момент, що при е, встановленні головне не натягувати цю стрічку, не натягувати, не відпускати, тому що якщо ви будете десь підтягувати, потім відпускати, у вас буде отут по площині не рівне, а таке от комками. І тепер давайте порівняємо, чи є якась схожість, аналогія з штатом. Ну, в принципі, якась є. Ну, логічно, що штатний ущільнювач, він не такий абсолютно, але він, я вам скажу, тримається там, от якщо заглянути, він тримається теж е, з приміненням, ну, клею, ну, двостороннього скотчу, можливо, там клей, я не знаю. Тобто він не просто так знявся в пазик і поставився. Відповідно, і в нас от аналогічна от така от, е, бачимо, вийшла конструкція. Тобто колхоз-колхоз. Наскільки лютий, ну, я б не сказав би, що дуже сильно. Отак от у нас ліг цей ущільнювач. Отут от за дверима він ліг за, е, за штопором. Отак от понизу. Ось тут у нас отак от з'єднання, ось тут. Як я казав, я всередину просто так взяв, запихав менший ущільнювач. І, відповідно, отак от вийшло. А тепер момент істини. Як воно буде закриватись? Зараз взагалі, може, не закриємо. Я вам скажу, що ну, абсолютно без якихось додаткових обтяжень закривається. І закривається трошки якось благородніше. Тепер нам ще потрібно перевірити, наскільки, в принципі, ці ущільнювачі прилягають до кузова автомобіля. Тому що ми то їх приклеїли, все класно. Але чи вони виконуватимуть свою функцію, тут таке, щоб не вийшло, що просто доробка ради, заради доробки. Значить, що ми використаємо? Ми для цього використаємо, ні, не листочок, який будемо сюди вставляти і виймати, тому що це, в принципі, ну, стандартні ущільнювачі, вони вже тримають цей листочок. Використаємо мілочок. Мілочком отут от зараз Отак от все затрем. Притиснемо до, е, ну, закриємо двері і по кузову побачимо, де є неприлягання, де нещільності. Так що, у вас буде можливість е, потім уже не займатися такою фігньою відтирати, а якщо ви таке захочете зробити, я намалюю мілочком, ви будете вже знати, як клеїть, можливо, лівіше, правіше, е, як клеїть цю гумку. Е, наперед скажу, що вже я побачив, є певні нестиковочки. Отут в цій частині, ось тут, от, е, ніби все гарно, нормально стало, але коли я прикрив двері, то до кузова оця от частина не лягає. Відповідно, зараз мілочком пройдемось по всьому е, периметру дверки, подивимось, де що не лягає, і, можливо, треба буде цю гумочку, е, ущільнювач правіше, лівіше, якось кудись рухати. Значить, намазали отак от резиночку мілочком. Коли притиснемо, он, відповідно, на кузові, я вже тестував, чи воно щось дає, на кузові залишиться слід. Ну, погнали. По цій частині, в принципі, все прилягає. Е, тут, не знаю на камеру наскільки видно, але тут слід є від мілочка. Ось тут, ось тут, ось, о, біля замка він пропадає. В принципі, я покажу, коли закриваєш двері з цієї сторони задніх дверей, там видно, що нема прилягання. І знову починає прилягати, ось я бачу по мілочку, десь, десь от звідси починає прилягати. Знизу все ось тут видно, трошечки слід є, прилягає, прилягає, прилягає. І пропадає слід також ось, ось тут чітко видно, ось до сюди ось є мілок. Тут є, от тут є, тут є, тут немає. А відповідно цю частину треба буде теж якось в ідеалі змістити. Трішечки спробував сюди змістити е, цей ущільнювач, але в принципі він сюди і не почав, судячи по лінії, яку малювала нам е, крейда, не вдалося його сюди притиснути. Ну, я його не став вже туди-сюди хитати, тому що кожен раз приліпив, відліпив, воно вже буде гірше триматися. Але скажу так, що якщо ви просто сліпо отак от клеїте, як воно має бути на оцей упор, то воно трішки буде не діставати. Тому от в цій зоні от я б його трошечки змістив би сюди е, в салон. В принципі, що я так і залишив, але ну, все одно малюнок не намалювало на дверці, але, можливо, якщо там щілина є, то вона й менша. І також, і також у нас ще була отут от проблематика в районі замка. Значить, я його ліпив ось сюди, от на ось цей упор, але ми побачили, що там прям явно видно було, не вистачало трошечки відстані, щоб прилягати до дверей. Відповідно, де от в цій зоні довелося його зміщати. Ось із поганого це те, що його довелося таки е, ліпити на ось цей от гвинт. От я намагався його обійти е, якраз по краєчку гвинта, але воно не, ну, не прилягало, відповідно, ось сюди от воно не ставало. Якраз чітко, як назло, по гвинту його цьому ліпиш, і відповідно воно адекватно прилягає рівненько до дверей. По всій е, іншій частині, в принципі, все, от, як я показував, ось цю от в упор клеїться, абсолютно добре, чітко собі тримається.
І ще один тест проведемо. Самий такий один з самих головних тестів — це звук. Наскільки будуть закриватись двері. Я надію, що буде чутно. Зараз ми спробуємо, позакриваємо, почути різницю. Тепер підійшли до іншої двері, яка ще не має додаткового ущільнювача. І так, встановили ми ущільнювачі на передні двері, і було ж цікаво проїхати ще чутно якусь різницю в плані шумоізоляції. Е, ну, якщо чесно, дуже тяжко <laughs> сказати. Напевно, треба було якийсь брати шумомір. Але розганяючись там до ста кілометрів на годину, е, мені здалось, можливо, я себе накручую, що трішечки, але тихіше стало. Якось з боків, наче менше трошечки вітру. Ну, як вітру, шуму від вітру. Відповідно, такі результати. Е, хто собі думав клеїти, не клеїти, в принципі, ну, як бачите, якихось суперколосальних там супервідчуттів він, ви не відчуєте, але я впевнений, що на якихось режимах, на якихось швидкостях десь якось вітерець менш буде потрапляти е, в щілинки дверей і буде десь, можливо, менше шуму і буде комфортніше. По розходу, знову ж таки, восьмиметрової стрічки, восьмиметрового ущільнювача мені хватило на дві передні двері Passat N M S шістнадцятого року. Ну, в принципі, неважливо, шістнадцятий рік чи не шістнадцятий, там рез дорісних двері абсолютно однакові. А, якось так, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, колокольчики, дзвіночки. Е, всім пока. А, коментарі, да, пишіть. Можете в коментарях написати, який це колхоз. Пишіть, більше коментарів про колхоз, більше в топ підніметься відео.